Коротко огляд преси, і будемо громадський світ закінчувати. Буквально три матеріали сьогодні маємо. Дуже цікава стаття у газеті Guardian, з якої я хочу почати. Це матеріал французької журналістки Наталі Нугайред. Вона колишній головний редактор газети Le Monde, однієї з найбільших французьких газет. І ось пише вона, власне, у Guardian про е, паралелі, які прийшли їй на думку після того, що трапилося у Франції і що трапилося в Україні. Це ті паралелі, про які говоримо ми вже не вперше. Ну і цікаво побачити, власне, в західній пресі те, що хтось написав про те, що є щось спільне між трагедіями у Франції і в Україні. Отже, пише Наталі Нугайред, що насправді зовні за всіма факторами начебто абсолютно різні причини і обставини того, що відбувалося у Франції і того, що трапи, що досі відбувається в Україні. Пише вона, що е, ну, насправді ось в Парижі це терористична атака, яка е, начебто має підґрунтя внутрішнє, абсолютно там зумовлена внутрішніми причинами, хоча там і здійснювали її е, люди, яких надихали, звичайно ж, якісь рухи, які за межами Франції діють. Ну, а в Україні діє російська, російські військові, діють підтримувані Росією терористи, тобто явне пряме втручання іншої держави в Україні, тобто начебто виглядає зовні, що ну, неподібні ситуації. Однак пише авторка статті, що насправді є спільне, і це спільне – це та загроза, яку зараз Європа після цих атак в Україні і Франції відчула. Це загроза спільним європейським цінностям, загроза ем, свободі преси, загроза свободі висловлювання вільного. Це є спільним і для Франції, і для України, вона вважає, і тому мають це спільно усвідомити європейські лідери, і відповідь на ці виклики також повинна бути спільною. Мають визначитися європейці і їх лідери з, як зі своїм ставленням до джихадистських організацій, і до того, як із ними боротися, як боротися з міжнародним тероризмом. Ну і так само вони мають визначитися зі своїм ставленням і до Росії, як протистояти цій агресивній державі, яка розпалює війни за своїми межами в, на території інших держав, ставить ці дві загрози фактично на один рівень у своєму матеріалі Наталі Нугайред. Йдемо далі до е, інших статей в іноземній пресі. Матеріал із німецької газети Die Welt, власне, про Росію. Е, пише автор статті про те, що так погано, як зараз, справи у Путіна ще ніколи не йшли. Порівнює він ситуацію у сучасній Росії із Радянським Союзом дев'яносто першого року.
в якому вже відчулися усі негативні наслідки нафтової кризи, падіння економіки, провалених реформ. Ну і каже, дуже подібна ситуація зараз у Росії. Падають ціни на нафту, реформи, які мав шанс Путін провести протягом п'ятнадцяти років перебування при владі, не було проведено, нічого не змінилося е, задля того, щоб там в плані модернізації російської економіки. Ну і так само, як влада Радянського Союзу відкидала будь-яку можливість і взагалі ймовірність того, що ця криза може призвести до розпаду держави, так само зараз і Путін, на думку автора цієї статті, не здає взагалі собі звіт про складність ситуації, в якій опинилася Росія, не усвідомлює він того, що може посипатися його режим. Ну, а вважає автор матеріалу в газеті Die Welt німецькій, що дуже реальним є якраз крах режиму Путіна, і може статися це не лише з економічних причин, а і через гнів еліт, не стільки через гнів народу, а через гнів еліт. Ось такий матеріал німецькій газеті. І наостанок уже огляду преси, наостанок громадського світ, маємо статтю з британської газети Daily Telegraph, яка пише про те, як ізраїльська преса відфотошопила, відредагувала у програмі Photoshop фотографії із маршу солідарності в Парижі. Ультраортодоксальна ізраїльська газета Хаммевасер вирізала із неї фотографії усіх жінок, залишила лише чоловіків. Ну, сорок світових лідерів були на світлині зображені, серед них було кілька жінок, там, зокрема, була Федеріка Могеріні, Ангела Меркель, також дружини деяких світових лідерів. І після ретушування в ультраортодоксальній єврейській газеті всі жінки з фотографії зникли. На цьому огляд преси «Громадський світ» закінчуємо. Завтра побачимося з вами у цій студії о сімнадцятій годині. А зараз передаю слово колегам, які трошечки в мене забрали часу, а тепер я трошечки у них забрала часу. Ну, але вже весь вечір про події в Україні вас інформуватиме випускова група Сергій Мельничук, Андрій Баштовий і інші люди. До завтра.